Здається, що карась – звичайна непримітна риба. Маленька, мовчазна, спокійна. Але це лише маска. Бо в його тілі заховані біологічні механізми, яких немає більше ні в одного хребетного на землі. Карась – чемпіон виживання. Рибина, яка вміє ламати правила біології. Давайте розберемося чому. Коли в ставку закінчується кисень і всі інші риби гинуть від задухи, карась вмикає резервний режим – анаеробний. Усі тварини, коли їм бракує кисню, переходять на аварійне виробництво енергії. Побічним продуктом цього є молочна кислота. Вона швидко закислює тканини. Для більшості риб це смертельна отрута. І ось головний трюк. Замість того, щоб дозволити кислоті себе вбити, карась використовує спеціальні, унікальні ферменти. Він бере цю молочну кислоту і перетворює її на сполуку, яка легко виводиться з тіла – на етанол.
Так, він буквально виробляє алкоголь, хоча етанол сам по собі токсичний, він набагато менш небезпечний для карася, ніж молочна кислота. Оскільки спирт добре розчиняється у воді, карась повільно видихає його через зябра. Карась, можна сказати, напивається, щоб вижити.
Це єдиний хребетний на планеті, який може так робити місяцями, ефективно перетворюючи внутрішню проблему на зовнішню.
Щоб економити енергію, карась впадає в стан, схожий на глибоку летаргію.
Його серцебиття може знизитися до єдиного удару на хвилину. Рівень активності падає до абсолютного мінімуму. Це дозволяє прожити там, де інші риби загинули б за години. Якщо взимку водойма замерзне до дна і перетвориться на лід, карась не гине. Він заривається в мул і переходить у стан майже повного завмирання. У його клітинах різко зростає кількість гліцерину і глюкози, природного антифризу, який не дає льоду розірвати клітини зсередини. І коли навесні лід тане, карась прокидається, ніби нічого не сталося.
Зворотній сценарій – ставок висох. Дно перетворилося на потрісканий ґрунт. Більшість риб загинула б. Але не карась. Він знову заривається глибше в мул, зменшує рівень води в клітинах до мінімуму і місяцями чекає повернення дощу. Неважливо, замерзання чи висихання, карась переживе будь-яку катастрофу.
Є два види карася – золотий і срібний. Їх часто плутають, але між ними є одна дуже дивна різниця. Популяції срібного карася можуть складатися лише з самок. Вони розмножуються без участі самців свого виду. Цей процес називається гіногенез. Самка використовує сперму самця іншої риби тільки як кнопку «старт» для початку поділу яйцеклітини, але не бере з неї жодного гена. В результаті народжуються абсолютні клони матері. Це революційний спосіб розмноження. Самці потрібні лише для активації процесу, але для передачі спадковості вони не потрібні взагалі. Карась – маленька рибина, яка вміє робити неможливе. Він переживе будь-яку зиму, будь-яку посуху і навіть повну відсутність кисню. Це один з найвитриваліших хребетних на планеті. У світі, де всі прагнуть швидкості і сили, карась обрав інше – витримку, гнучкість і еволюційні трюки, що межують з фантастикою.
Це була «Цікава планета». До нових відкриттів!